Показую раз заміс цього тіста і більше до питання, чому так мало молока, того, сего, воно не заміситься, я місила, у мене не вийшло, та воно забите та тверде, ми більше не повертаємось. Бо якщо щиро та відверто, ці широкі газдині з шлейфом досвіду через роки вже дістали. А мені не соромно сказати, що цей рецепт тіста я почерпнула у молодого хлопчини-пекаря, якому ще, мабуть, і тридцяти немає, тому вчитись ніколи не пізно. Але пхати своїх штири грейцери і піддавати під сумнів чиюсь працю я не дам, тому показую заміс, як воно є, без прикрас. Мішу руками, щоб не казали, що тістоміс все зробить за мене. І якщо чесно, на п'ятсот грамів борошна вмикати тістоміс, повірте мені, лінь. Молоко зимне, дріжджі не розчиняю, забудьте про цей манс. Руки все вимісять, яйця теж холодні. Чому я настоюю на холодних складниках? Бо холодне тісто легше вимісити, воно краще тримає форму. Масло теж холодне, бажано крижане. Спочатку воно буде виглядати страшно, але очі бояться, а руки місять. На все про все у мене піде до п'ятнадцяти хвилин. Далі розстойка тіста близько двох годин. Можлива нічна розстойка у холодильнику. Я рекомендую і практикую таке. Кому цікаво продовження, тобто формування, то я зроблю другу частину, бо балакати я можу багато, але в півтори хвилини не дуже набалакаєшся.